Туалет закритий.
Да.
А я вам хочу сказати, що в мене от 3 дні тому був такий, прийшов один дядечка і каже: "Я буду на вас жалуватися, Труханову".
Мгм.
Я кажу: "А що ми вже не так зробили?" Ви постійно цю траву, а ми купили газонокосілку, у нас газончики, ви оце робите.
Мгм.
Я говорю: "А що ж таке? Моя собака, їй колиться, що це таке, я буду жалуватися".
Ой, Господи.
Так що і таке буває, тому і про туалет.
Скажите, що пожаловалась і все.
<laughs>
Мгм.
Та ми бачимо кожен день щось таке цікаве. Так що дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Да.
Yeah.
Сколько максимум?
Все, я пішла.
2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2, загальна кількість балів 4 бали.
Та все, починаємо ходити.
Да, да, Сіра ми підпишемо, покличемо.
Угу.
Підписуйте, хто 100%.
Я когда-то в селе работала заведующим, ну и рано утром же кухня приходит. Летом, естественно, тогда кондиционеров еще такого обилия не было. И иду я на работу, жильцы из дома встречают. А детский сад и вокруг, полукругом дом. И они мне говорят: мы будем на вас жаловаться. Я говорю: чего? Ваши сотрудники не дают нам спать.
Мгм.
Ходят утром.
Я говорю: в смысле? Сотрудники, думаю, детский сад в 7 утра, дети, как они могут не давать? Они говорят, на кухне включается вытяжка, у нас окна открыты, мы не можем спать. Я говорю: здрасте. Я говорю, а детей кормить? Я говорю, давайте пусть они упадут от жары, но вы будете спать.
Ужас, школа внутри квартала, получается, колодец такой. Не дай бог мы какую музыку включили, не дай бог, что вот вы не даете спать.
Да.
Зажало.
Боже мой, звонят постоянно.
Это ужас.
Яна Юрівна, будь ласочка.
Звонок.
Шановні члени комісії та кандидат на посаду директора, за результатами розв'язання вами ситуаційного завдання та проведення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти, Яна Юрівна, ви отримали 4 бала. І ми вважаємо, що цей конкурс пройшов відкрито, прозоро.
Да. Вітаю.
Ми вас вітаємо.
Дякую, дякую.
Да,
Зі
Вітаю.
вітаємо вас.
святом ще раз вас.
Да, підписуйте, що ви згодні з оцінюванням.
Дякую. Що
Пишемо внизу ознайомлена.
Знизу.
Внизу під підписами. Угу. Кома. Зауважень та заперечень немає.
Смольный фрукт після обіду.
Угу.
А може є? Чого ви це диктуєте?
Зауважень немає. Зауважень та заперечень немає.
Это ее работа была.
Немає.
Дата і підпис.
Сейчас там перевернет и сзади напишет.
Якщо є якісь зауваження, пишіть.
Немає.
Але ви сказали, що комісія дуже гарна, так?
Немає.
Да, дуже гарно, <laughs> дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Прям як свято таке.
Так.
Дякуємо, да.
Дякую. Всім дякуємо всім за роботу.
Дякуємо за роботу.
Дякуємо, колеги.
Да, дякую. Ми сьогодні таким повним складом, молодці.
Ага.
Хто з нами?